І четвертий, Путін не приїде. До речі, той самий рот Путіна Дмитрій Пєсков сказав, що ну поки що, поки що думають, поки роздивляються і досліджують це питання. Поки що кокетують вони, росіяни, в цьому питанні, тому стежимо і, звісно ж, як тільки щось стане відомо, друзі, ви першими про це все дізнаєтесь. Ну і першими зараз дізнаєтесь думку з цього приводу нашого гостя Олексія Кубін. Що ви чекаєте? Що відбудеться післязавтра у Стамбулі? Буде наш президент, а другий стілець буде зайнятий чи ні?
Ну, знаєте, як то кажуть, вже Стамбул так Стамбул.
Так.
<laughs> Я думаю, що так. Якщо буде американський президент в Стамбулі, мені здається, що висока ймовірність, що Путін теж прийде. Ну, тому що а, зараз теж створюється така інтрига. Да? Дональд Трамп почав свій велике турне в країнах, а, іслам, арабських країнах uh-huh. і в Саудівської Аравії, і водночас він не закрив для себе можливість поїздки в Стамбул.
Угу.
А, і тому я думаю, що якщо все ж таки ці сигнали от, будуть зрозумілими, що він там буде, ну і висока ймовірність, що і Путін теж поїде. І тому, а, тому що, знов-таки, мені здається, що зараз якась комунікація з цього приводу продовжується. І саме тому, помітьте, що от ви відмітили з приводу заяв Піскова, то Пєсков не говорить однозначно, що не буде.
Так.
Да?
Абсолютно.
А більш того, створюється якесь таке враження інтриги.
Угу.
Ну, тобто, тому що ми ж з вами пам'ятаємо, що коли Росія не хоче, то вони одразу говорять там ні, не буде, а там інший графік.
Так. А тут іще інтрига, пане Олексію, перепрошую. Блумберг, поки ми з вами спілкуємось, буквально щойно написав, США заявляють, що офіційного рішення щодо візиту Трампа до Туреччини поки що немає, але поки що.
Ось, поки що, да. Але я думаю, що якщо от за лаштунками, скажімо так, буде зрозуміло, що він буде, я думаю, що Путін приїде. Інша справа, що якщо ми говоримо про таку зустріч, власне, що ми можемо від неї очікувати глобально, да? Тому що, знов таки, але із того, що я зараз бачу, складається враження, що все ж таки ця зустріч, ну, вона буде, може бути досить проривною, насправді.
Абсолютно. Давайте додамо оперативної всієї інформації, так само офіційної інформації станом на зараз, а далі вже будемо все по поличкам розставляти. Отже, що на зараз відомо? Володимир Зеленський поспілкувався телефоном із турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом. Йшлося про деталі зустрічі в Стамбулі. Буквально вчора це відбулося. Президент України знову наголосив, що готовий зустрітися з Путіном. Водночас Зеленський наголосив, що світ досі не отримав відповіді Росії щодо пропозиції припинення вогню, яке взагалі-то мало відбутися вчора ще. Давайте почуємо президента Зеленського.
На жаль, світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо численних пропозицій припинити вогонь. Російські обстріли і штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну. І краще зробити це раніше.
Ну а що Росія тим часом? Російська сторона заявила, що продовжує готуватися до переговорів, які мають відбутися у Стамбулі. Як зазначив речник російського диктатора Дмитро Пєсков, Кремль оголосить, хто представлятиме Р Ф на переговорах, як тільки Путін вважатиме це за потрібне. Водночас, за даними джерел ГУЛАГу.нет, це таке російське, начебто опозиційне видання, Путін нібито не планує летіти до Стамбула. Пишуть, що до вильоту готують борт для Лаврова та Ушакова, але рішення щодо приїзду Путіна можуть ухвалити будь-коли.
Ну, знову ж таки, ще раз зазначимо, що це російські пабліки, які поки що розганяють неофіційну інформацію. Тим часом Дональд Трамп заявив, що може приїхати до Стамбула п'ятнадцятого травня. Президент США зазначив, що така ймовірність існує, якщо він вважатиме, що є шанс досягти результату. За його словами, зустріч між Києвом і Москвою запланована на четвер є дуже важливою. Давайте почуємо Трампа.
Thursday's meeting with uh, Russia and Ukraine is very important.
Зустріч у четвер між Росією та Україною дуже важлива. Я дуже наполягав на тому, щоб ця зустріч відбулася.
I was, I was very insistent that that meeting take place.
Я вважаю, що з цієї зустрічі можуть вийти хороші речі.
I think good things can come out of that meeting.
Я зупинив це жахливе кровопролиття, цю криваву баню.
Stop the bloodshed of uh, the horrible bloodbath.
Я вірю, що обидва лідери будуть там.
Don't underestimate Thursday in Turkey.
Я думав про те, щоб полетіти туди. Я не знаю, де я буду в четвер.
President Erdogan is gonna be a great host, and uh, we are doing some work with him having to do with Syria, too, by the way.
У мене так багато зустрічей, але я думав про те, щоб насправді полетіти туди. Є така можливість. Я думаю, якщо я вважатиму, що щось може статися, але ми повинні це зробити.
We have to make a decision on the sanctions, which we may very well relieve.
Ми повинні врятувати п'ять тисяч життів на тиждень.
We may take them off of Syria.
Ну і спецпосланець США Стів Віткофф стверджує, що президент Дональд Трамп висунув ультиматум Україні та Росії щодо мирних переговорів ще до заяв про зустріч у Туреччині. Про це він заявив в інтерв'ю Breitbart News, яке записали ще восьмого травня, однак оприлюднили лише напередодні. Давайте почуємо цитату.
Президент висунув обом сторонам ультиматум. Без цих прямих переговорів, якщо вони не відбудуться швидко, він вважає, що Сполучені Штати повинні відійти від цього конфлікту. Хай що це означає, і просто не брати участі. Вихід Вашингтона з перемовин був би поганим результатом для всіх. Стів Віткофф, спецпосланець президента США.
Ну, ось ця от заява, пане Олексію, заднім числом, але зараз ми вже розуміємо, ультиматум чи ні, але Україна погодилась на це. Тим часом, як Росія, ну, поки що не зрозуміло, погодилась чи ні. Тому Туреччина, Стамбул так Стамбул, як ви кажете, та? Е, бачив нещодавно мем, картинка така, та, от е, кілька стільців у ряд, і дитина лежить на всіх стільцях. І підписано, дитина – це Ердоган, а стільці – це Є С, НАТО, БРІКС, Глобальний Південь. І всюди Ердоган як свій.
Так.
Він майстер цієї світової геополітики. Того самого не можна сказати, мені здається, про Владіміра Путіна. Він зараз у складній ситуації, і як йому бути, як ви вважаєте, якщо він не приїде, це ж буде, ну, скажімо так, по пацанському жаргону, а здав назад виходить?
<laughs> Дивіться, тут є цікавий момент. По-перше, давайте так скажемо. А, знаєте, у мене інколи таке враження складається своєрідного дежавю.
Тому що в двадцять другому році ми теж чули про Стамбул, чули про
Угу.
Угу.
санкції і так далі, тому подібне. Ось за, знов ми чуємо. Тобто ми як зайшли якесь новий, нове коло, давайте так скажемо.
Так.
Да?
Стамбул два нуль.
Да, Стамбул два нуль, а, і, тобто Туреччина знов в центрі, хоча до цього ми пам'ятаємо, що більшу роль грали інші ісламські країни, Саудівська Аравія, Катар, вони грали більшу роль.
Так.
Але от тепер знов Туреччина. Да, і, звісно, Ердоган тут собі це теж якби записує, що от він...
У перемогу, так.
Да, а, власне, це все організовує. А тут який є момент? Мені здається, що ну, з приводу нашої позиції, зрозуміло, що поле для маневру, воно дещо звузилося після того, як Дональд Трамп офіційно сказав про те, що Україна має негайно погодитися на участь в переговорах в Туреччині.
Угу.
Угу.
Да, тобто ми, ми чудово з вами розуміємо, що це дещо звузило поле для маневру. Да? Тому що а, і так ми пам'ятаємо, що все починалося з того, що були зустрічі з європейськими лідерами тут, в Києві, а був якийсь дзвінок Трампу, а, так, і ми пам'ятаємо, що після цього європейські лідери з нашим президентом казали, що погодили спільну позицію, ну, якби двадцять два пункти висунули в сторону Росії, так?
Угу. Так.
Після того, і що Росія має з понеділка почати продовжити, точніше, зупинку вогню. Але ми бачимо, що по факту вони не продовжили це. Після того ми побачили, що Сполучені Штати Америки, у мене склалось таке враження, вони якби, чи Трамп а, пере, передумав, чи він вирішив змінити дещо свою позицію, але після того почали лунати оці всі заяви, які ми з вами чули.
Угу.
Да? І, відповідно, ну, якби Київ, так як ми не хочемо втрачати контакт з Трампом, а, власне, ну, президент України був, я так розумію, частково і вимушений погодитися. Більш того, ну, Зеленський, мені здається, відповів в своєму стилі, він якби вирішив, ну, якщо вже ми їдемо туди, то тоді я їду туди. Да?
Так.
І давайте тоді думати про якісь переговори ось на такому рівні.
Так.
А, з приводу Росії тут яка історія? А вони ж самі нібито запропонували
Угу.
Вони ініціатори, так.
а, Туреччину, да? Тобто вони сказали, що ні-ні-ні, не тридцять днів перемир'я, давайте про мир говорити. Давай, да? От, тому давайте ми готові на Туреччину, власне, в Туреччині зустрітися. А, тобто,
Що характерно, пане Олексію, перепрошую, зараз також з'явилася цитата Офісу президента, голови Офісу президента Андрія Єрмака, який сказав, що відмова Путіна брати участь у перемовинах в Туреччині стане останнім сигналом небажання Росії припиняти війну.
так.
Україна готова до будь-якого формату перемовин, але перший і головний крок – припинення вогню. До речі, про припинення вогню перед перемовинами говорили і турки, і про це говорили і американці, але росіяни не пішли на це, як ми
Так. Ну, дивіться, наскільки я розумію, Трамп е, зараз вважає, що припинення вогню може початися або може бути результатом цієї зустрічі, яка запланована в Туреччині.
розуміємо. Угу.
Тобто розрахунок тут, що, помітьте, що навіть європейці, наприклад, з заявами про санкції і так далі, вони казали, що, ну, я нагадаю, що висували якби ультиматум Росії, да, ну такий дуже, я, я, я розумію <laughs> А, на наш, наш погляд, так, да, ну, на, ну я розумію це, да, що там десять годин, там ще...
Я хотіла вам поставити це питання, ви почали говорити так.
Ну, але, знов-таки, тут нюанс в тому, що вони все рівно дивляться на Вашингтон. А, і Вашингтон, наскільки я зрозумів, вони скоріше прив'язуються до того, а що буде після цієї зустрічі е, в Туреччині.
Так. Угу.
Тобто, взагалі, яка вона буде.
Угу.
Тобто, якщо ця зустріч, наприклад, не принесе е, перемир'я, ну, я не виключаю, що тоді, можливо, якісь почнуться з європейцями консультації. Це ще не означає автоматичне введення санкцій, але якісь консультації Сполучені Штати Америки і європейці можуть тоді почати.
Угу.
А, тобто початися. Європейці насправді самі то можуть вести санкції, але, ну, я думаю, що ми з вами чудово розуміємо, що, в принципі, Є С вже і так, за великим рахунком, багато що вичерпав а, в плані введення санкцій.
Угу.
Так? Коли ми чуємо про поставки зброї, добре, хай Є С це, це робить, але ми теж розуміємо, що є технічні проблеми. Ну, просто нас, просто банально а, самої зброї в Є С, в країнах Є С не так багато, щоб нам просто взяти її одразу надати. Да? Тобто, тому я б сказав би так, що, а, по суті, європейці зараз придивляються до Штатів, а Трамп, він, ну, я так розумію, вважає, що він буде ключовим тут людина, яка буде вирішувати, що і як буде далі. Тобто у Трампа, наскільки я розумію, залишається все рівно встановлення якісь часові рамки.
Угу.
Тобто він, можливо, хоче, ну, принаймні, це західні ЗМІ багато писали, що у нього плани до кінця травня, що він вважає, що має відбутися якийсь такий, да, прорив в питаннях взаємодії між Україною і Росією. А, а вже залежно від цього він далі буде вирішувати, що йому робити. Ну, тому що оці заяви пана Віткова, да, з приводу того, що там Сполучені Штати Америки готові вийти, в випадку чого, а, і так далі. Ну, ми це вже чули. А пізніше Трамп якби дещо ну, змінював ці позиції. Але нюанс в тому, що чи можуть вони ввести санкції, якщо за травень щось не відбудеться. І, на жаль, тут слід теж відмітити, що потенційно це може бути, на жаль, санкції і не, не лише щодо Росії.
Mm.
От ми теж маємо це розуміти, ну, тому що такі натяки з боку Вашингтона, ну, складаються враження, йдуть, да, що...
Але ж ми повністю на поступки всі йдемо, ми ніяк не суперечимо.
Так, саме тому, Павло, от саме тому, я думаю, позиція України така, що а, тут, ще раз підкреслю, ключова дієва особа – це а, Дональд Трамп.
Так.
Да? Тобто ми перед ним показуємо, що дивіться, так питання не в нас. От ви хотіли, щоб ми погодилися на ось на те, на те, на переговори, навіть на прямі переговори. Да? А, тобто ми готові були на ресурсну угоду, хоча вона нібито не пов'язана, але ми її прийняли, да? Хоча в Раді говорили, що вона пов'язана з миром, наприклад.
Так.
Тобто, що це теж шлях до миру. Да? Тобто це прийняли, готові зустрітися. Тобто питання тут в Росії, наскільки вони готові.
Ще один такий маячок, я подумала собі. Наприклад, якщо, знову ж таки, від Російської Федерації поки що не буде офіційної заяви про те, що Путін летить, а якщо з'явиться інформація, що Трамп офіційно вже підтверджує свій візит, це буде означати, що, знову ж таки, Путін таки буде там? Це перше питання. Друге питання. Давайте так, Як ви думаєте, що може бути максимальним результатом взагалі цієї зустрічі, якщо уявимо собі, що Путін прилетить, ну і мінімальним результатом цієї зустрічі?
Дивіться, а, ну, по-перше, я хочу сказати, що ще до цього травня місяця ходили чутки, що десь в ісламських країнах, не поточнювалось де, але ходила така інформація, що а, а, Трамп хотів би провести зустріч з Путіним.
Так.
А, що, ну, нібито такі у них були графіки і так далі.
Було.
Хоча на той момент розглядалися такі країни, як Саудівська Аравія, Катар, ну, але зараз Туреччина. Але це ж країна, яка світська, але, ну, ми розуміємо, що вона там ісламський вплив теж є. Тобто, так що можна казати, що а, тут цей прогноз може бути. А з приводу, тому я думаю, що потенційно ця зустріч Трампа-Путіна, вона можлива, але Трамп буде готовий лише в тому випадку зустрітись, коли він зможе щось з цього винести. Ну, тобто, грубо кажучи, так само, як він проводить телефонні дзвінки. Тобто, якщо він зможе потім своєму виборцю так показати, дивіться, о, я оце зробив, знаєте, як Мойсей з декалогом, да?
Хоча б припинення вогню на тридцять днів.
Да, як Мойсей з декалогом, да, на цих класичних зображеннях, що от, я приніс вам, бачите, я зробив, ось тут зробив, і так далі.
Угу.
Тобто, якщо цього не буде, то Трамп, ну, звісно, який йому сенс їхати в Стамбул?
Угу.
Ну, я думаю, Стамбул він бачив, а, і неодноразово, тобто йому тут е, немає е, в цьому плані сенсу. Тому я б сказав би так, що план максимум, що можна отримати от в такі швидкі терміни, я думаю, це отримання якогось перемир'я на певну кількість днів. Може на тридцять днів, про, про що казала а, українська сторона, а, Зеленський, да, від цієї зустрічі потенційно, яка може бути а, в Стамбулі.
Угу.
Я не вірю, що ми там можемо побачити якесь а, підписання великого договору і так далі. Чому? Тому що для того, щоб такий великий договір міг відбутися, до цього мають працювати якісь команди. Ну, тобто, тобто він, він не з'являється з повітря.
Абсолютно, так.
Да? Ми ж з вами чудово розуміємо, що навіть про ту ж саму ресурсну угоду чи так далі, є, були етап, коли працювали команди банально, які збирали цю інформацію, да, готували тексти і так далі. А політики, вони вже узгоджують ключове бачення, скажімо так, да, остаточне бачення. Тобто поки що ми нічого не чули, щоб, власне, була вже узгоджена якась позиція між Україною і Росією, да?
Угу.
О, окрім там обговорення, да, оцього зупинки вогню чи не зупинки вогню і так далі.
Єдине, що... Так, і ще Віткофф буквально так само в цьому інтерв'ю, яке восьмого травня він давав, а вийшло воно буквально вчора, там він знову ж таки говорить про те, що, значить, вишенька на торті, про що обговорюють Запорізька АЕС, і п'ять територій, тобто нічого нового і абсолютно.
Так, так, так. Нічого нового. Маргарита, я, я про це кажу. І, знов-таки, позицію, наприклад, України і європейських союзників ми знаємо з цього приводу, так? Ну, тобто, а, ну, на, навіть з приводу Запорізької АЕС ми навіть здогадуємося з позицію Сполучених Штатів Америки.
Угу.
А, і з того, що, принаймні, публічно ми чули, що Штати, якби хоті, ну, пропонували Росії, щоб вони її, ну, можливо, під американську юрисдикцію тимчасово, да, перевели і так далі. Ну, тобто, але ми не чули, що щось було погоджено а, з цього. Тобто, дивіться, ми чули умовний план Трампа, який публікувало ЗМІ, а, ми чули про двадцять два пункти, да, які були висунуті Україною і європейськими країнами.
А ми чули хотілки з боку Росії,
Так.
Угу.
але ми не чули, де це все, оця точка зборки. Ну, тобто, оці всі моменти ми чули, а от щоб це якось воно там було узгоджено, цього не було.
Угу. Угу.
Ну, в публічній площині це точно, і від того, як будуть проходити перемовини вже п'ятнадцятого травня, буде зрозуміло, чи в кулуарах якісь узгодження відбувалися.
Так.
Власне, про ці кулуари буквально вчора писав Олексій Гончаренко, депутат від Європейської солідарності, який сказав, що я вам відкрию велику таємницю, але українська та російські делегації зустрічалися і робили це не лише в двадцять другому, але й в двадцять третьому та навіть двадцять четвертому році.
Угу.
Тому ця от зустріч в Туреччині, вона буде далеко не першою, але якщо говорити про публічність, це дійсно певного роду прорив. Далі говоримо про це перемир'я і про бажання наших партнерів нарешті завершити цю війну в Україні. Встановлення миру в Україні загрожує нападом Росії на країни Європи. Так вважає єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс. За його словами, економіка Р Ф вже перейшла на військові рейки і виробляє багато зброї. І просто повернути економіку до попереднього стану вже неможливо. Тож у разі перемир'я з Україною Росія продовжить накопичувати зброю і може